Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Сучасні квітники. Мене звати Людмила. Я хочу з вами поговорити про ті помилки, які робила на своїх квітниках. Чому я можу проаналізувати ці помилки? Тому що вже не одне десятиріччя я саджаю квіти. Зараз, оці останні 2 роки я квіти не саджаю, я знаходжуся не вдома, на превеликий жаль, я дуже скучаю за своїми квітниками. І я, коли приїду, буду вам показувати, як я буду далі доглядати за ними і які у мене квітники. Хочу проаналізувати для вас, які помилки я робила, для того, щоб ви не повторювали ці помилки. Ви із моїх відео на цьому каналі бачите, що я ходжу, я знаходжуся в Польщі, в Кракові, і я ходжу, шукаю гарні квітники і показую вам. І по цим квітникам я багато чого можу вам розказувати, тому що всі рослини, які ростуть на цих квітниках, мені знайомі. Я їх вдома саджала, пересаджувала не один раз. Тож можу з вами проаналізувати, які помилки я робила. Ну, перш за все, яку помилку я зробила, скажу найбільшу помилку із тих помилок, які зробила. По-перше, ялинки, блакитні ялинки. Колись іще мій син ходив у школу і стало популярно після того, як уже розвалився Радянський Союз, з'явилися у нас оці блакитні ялинки, туї, і чомусь мій син перший був ініціатором змінити ландшафтний дизайн у нас на присадибній ділянці. Він приніс блакитні ялинки, і я не знала там, де їх правильно саджати. І я посадила ці ялинки прямо біля будинку, біля самого будинку, тому що вони були ось такі гарненькі. Потім ці ялинки виросли дуже-дуже великі. Тобто я розумію, що ось такі дерева, як ялинки, треба саджати далі від будинку. Вони, ну, принаймні на відстані там навіть 5 метрів від будинку повинна рости ялинка. Але вона є отака красуня, ми там придумали арку таку зробити між будинком і ялинкою. Тобто формуємо, як саме ходити, тому що вона дуже-дуже-дуже гарна і не хочеться, щоб її не було. Це просто дуже велика краса. Раджу всім саджати вдома ялинки, тому що ялинка – це не тільки ось наше дитинство і ялинка, і подарунки під ялинкою, і ми у платтячках сніжиночок там чи сніжних королев. А це дійсно краса на присадибній ділянці. Я вам показую багато <clears throat> хвойних рослин, тому що Краків просто зелений цілий рік. Я хочу, щоб у нас в Україні так зелено було скрізь. Хоч у нас на присадибній ділянці чоловік говорить, давай вже поменше хвойних. Ні, я перед тим, як їхати 2 роки назад, іще накупувала, я не думала, що ми виїдемо Але так прийшлося, що виїхали, але я сподіваюся, що я скоро повернуся і мені буде цікаво показувати вам і свої помилочки, що я робила. Другу помилку я хочу сказати, яку я зробила. Друзі, розарій, роза, троянда для мене це квітка номер один. І квітка номер один не в подарунку. Ось чомусь я в подарунку не дуже люблю троянди. Мені більше подобається там букет, наприклад, ромашок і більше, і краще польових разом із волошками. Мені подобається, <laughs> мій чоловік любить мені дарувати бузок. Оцей аромат бузок, оце весна, аромат весни. Це дуже-дуже гарно, хоч у мене вдома і бузок росте, і ромашка росте також. І я зрізаю постійно букетики. У мене в будинку, я люблю, щоб стояли не тільки в будинку, а й на терасі вдома завжди ставила букети квітів, бо в мене дуже-дуже великі квітники. Так ось, чому помилка троянда, друзі? Трояндоманія – це хвороба, зразу вам хочу сказати, не робіть таких помилок, як зробила я. Коли ти купуєш 2-3 троянди, ой, як це гарно, я куплю ще собі декілька. І коли ти купуєш ще декілька, ой, я хочу і таку, і таку, і таку. Потім ти починаєш розбиратися, що троянди є бордюрні, що є ґрунтопокривні, що є плетючі троянди, є чайно-гібридні, є флорибунди троянди, є спрей троянди. І ось нові з'являються якісь троянди. Ой, у мене немає. Так, у мене є П'єр де Ронсар, а тут Пале Рояль, а тут цикламен П'єр де Ронсар. І я розумію, що мені треба також купувати і оці квіти, бо в мене їх немає. Мені треба до П'єра де Ронсара і ще його родичів, ще його там братиків чи сестричок посадити. Потім так, у мене флорибунда ось така, ой, а це така, ой, а в мене такої немає. І ви знаєте, я дійшла до того, що у мене чоловік говорив мені: Люда, зупинись. А у мене вже 300 сортів троянд. І щоб ви розуміли, декілька є троянди, по декілька кущів я купувала. Наприклад, купувала там троянду, мені дуже хотілося троянду, яка називається баронеса. Замість баронеси мені прислали 5 кущів чи 6 кущів я замовляла, тому що я хотіла баронесу посадити саме, щоб вона у мене отаким масивом росла. Мені прислали замість баронеси, я замовляла через інтернет Як я потім уже зрозуміла, що це графіня Діана, також дуже гарна, але це чайно-гібридна, тобто не флорибунда. І так як я її посадила, це зовсім не пасує. І я давай пересаджувати. Що хто саджає троянди, ви знаєте, які там міцні коріння стають, як це важко пересадити, як оця троянда може просто перехворіти і потім не прижитись, і ти майже плачеш над нею, там ти її виходжуєш. Але мені насправді це дуже подобається. І деякі троянди я розмножила живцюванням, тому що мені подобається рослини розмножувати ще живцюванням. Але, друзі, це дуже-дуже велика робота. Ти просто перетворюєшся в таку рабиню троянд, замість того, щоб бути ось такою власницею троянд і постійно ними тільки любуватися. Ти розумієш, що їх треба, вони, якщо троянду не підживити, вона не дасть таких гарних квіток. Якщо троянду не обробити, вона буде хворіти, тому що троянди дуже хворобливі. Тобто, коли ти маєш там, ну, хоч 50 троянд, з ними легше справитись. Коли ти маєш 300 кущів троянд, це дуже важко, дуже важко. І я свої квітники почала розформовувати. Є такі троянди, які приходили і сусідки, і знайомі до мене, їм дуже подобались. Я подарувала, я почала їх компонувати по-іншому, тому що трояндарій просто ростуть троянди, і по них бур'яни ростуть, які ти ходиш між цими колючками, постійно виполюєш. Це і не гарно, друзі, це не тільки важко, а це і не гарно. Тому я ось уже давно формую сучасні квітники. Я почала робити так хвойні рослини, як я саджаю хвойні рослини. Навіть якщо там немає троянди поруч, але я свої троянди розформувала, що вони є поруч. Тобто я деякі квітники зробила так, що я деякі клумби у мене троянд багато і декілька хвойних рослин. Я посадила туї. Мені, допустим, дуже подобається туя смарагд. Так, мені подобається ялинка коніка. І я між цими трояндами посадила деякі кущі троянд, я попереносила в інші місця, а на ці місця посадила хвойні рослини. Потім я посадила дуже багато лаванди в мене. Мені подобається, коли біля троянд росте лаванда. Я посадила іще шавлію, тому що дуже мені подобається оцей колір лавандовий, синій, разом там із рожевими чи білими, чи навіть червоними трояндами. Це дуже гарно. Тобто я удосконалювала себе, друзі, раніше інтернету не було, почерпнути не було звідки інформацію. Тому я ось таким методом, своїм методом формувала свої клумби. Але потім я дивлюся, що ці клумби називаються сучасними клумбами. І так як я вже фахівець і на Била не одну шишку на своєму лобі, <laughs> перш ніж зробила вдома ці сучасні квітники. Я так канал і назвала «Сучасні квітники». Я проаналізувала, що це моя помилка. Можливо, комусь подобається там і 500 сортів троянд, і ви біля них це от ваше життя. Я розумію, що квіти – це моє життя. Я оздоровлююсь біля квітів, я милуюсь, я навіть моїх квітників поруч немає. Я ось тут в Кракові кожного дня шукаю, дивлюся, де які квітники є гарні, тому що мої прогулянки і моя та ходьба 11 тисяч кроків до здоров'я біля квітників – це просто супер здорово. Далі, друзі, які ще помилки, щоб не забутися, заговорилася за троянди. Що я тут іще написала? Так, що іще? Саджайте. Як треба саджати? Знаєте, я зараз дивлюся, в моїх відео також є, треба мені якось заакцентувати увагу на цьому, як дуже гарно мають вигляд клумби. Це коли обов'язково є вертикаль і є горизонталь. От я вдома формувала так клумби, я дивлюся, в Кракові також такі є, але якось отак в Кракові троянди не в багатьох місцях, але також є троянди. Я формувала вертикаль, тобто що у мене було вертикалью? Вертикалью, наприклад, у мене була та ж туя смарагд. Біля туї смарагд я саджала ялівець. Ялівець лускатий мені подобається, ялівець козацький мені подобається. Я саджала ялівець. Це у мене ось така горизонталь. І уже поруч я робила таку яскраву пляму, наприклад, я саджала 5 кущів троянд. Але я саджала вже їх не так там, там, там. А, наприклад, це може бути в одному місці рости ці 5 кущів троянд біля саме туї і біля ялівця, чи то взагалі одна троянда, якщо є троянди, ростуть дуже, от паркові троянди, вони ростуть дуже великими, то достатньо посадити однієї троянди, і це буде дуже гарно. Тобто я зрозуміла, що ось вертикаль і горизонталь, або вертикаль середина, а серединою може бути середня ланка, як може бути? Ну, наприклад, там ми посадили ялинку блакитну. Біля блакитної ялинки ми посадили дуже високий росте ялівець козацький чи ялівець лускатий, а поруч ми посадили, наприклад, іще лаванду. І оце вже третє. От мені чомусь подобається три рослини на одній клумбі. Або, можна сказати, не три рослини, а три види рослин. І це дуже гарно, тому що як дуже забагато, так як у мене було раніше, я просто купила там Думаю, куплю я ще 5 троянд, а мені приходить 25 троянд. І я думаю, так, де мені їх посадити? І я неправильно сформувала свої клумби після того, як почала. До цього в мене вже так і були зроблені клумби, але я не знала, куди саджати троянди, і тому я їх понасаджувала дуже-дуже і зрозуміла, що так, це дуже добре, аромати троянди, але то не є сучасні квітники, а сучасні квітники я люблю більше за все, хоч я люблю і традиційні квітники. Ніколи я не зможу бути без традиційного квітника. Наприклад, у мене біля мангалу вдома ростуть чорнобривці обов'язково. Ростуть, моя мама любить айстри, ростуть айстри. Тобто отакі самі прості квіти мого дитинства, вони ростуть, півонії також, це обов'язково є. Це такий атрибут, ти отримуєш також отаку насолоду, наприклад, поставити парканчик із лози і посадити ось такий квітничок, це так надихає, ось я українка, це Україна, і я люблю це, це обов'язково соняха посадити. Так, ось оце є у мене такий куточок, чисто український куточок, хоч сучасні квітники, це також вони є сучасними, ми ж, наприклад, не користуємося вже кнопочними телефонами, ну, в основному люди не користуються, а сенсорними телефонами. Так само ми змінюємо клумби і змінюємо своє розуміння, які мають бути наші квітники, якими ми їх хочемо бачити. Далі. І ще ось такі помилки, які я робила, це треба врахувати обов'язково розмір вашої клумби і врахувати розміри рослин, які ви купуєте. Тобто параметри висота, ширина, це обов'язково має бути враховане. Тому що якщо цей квітник невеликий, то можна буде посадити одну ялинку і там уже більше нічого не буде рости біля неї. Все це ми маємо, перш ніж купити рослину, маємо враховувати. Я розумію, що є випадки, коли ми купуємо через інтернет рослини, і навіть не тільки через інтернет, і так у квіткових магазинах, чи ось є магазини такі, от навіть в Епіцентрі, там є дуже величезний відділ рослин, і там ми можемо купити, і буде не та рослина, яку би ми хотіли бачити у себе. Але квіти дарують нам радість, і тому не варто засмучуватись, так як я ну, так і не купила я ту троянду баронесу, я не знаю, я весь час себе зупиняю, все, стоп, по трояндам, стоп, далі ми не розмовляємо за це. І ще Важливо вивчати також, що я ось собі записала, і якість рослин. Чому якість рослин? Ну, знову повернуся до троянди. Є такі рослини і хвойні рослини, є такі, що хворіють. У мене є відео про ялівець стрікта, де я просто зняла, я розумію, що гарного там нічого немає, тому що я їздила, мабуть, в 10 місць і шукала ялівець стрікта, і скрізь він був хворобливий, хворий. Тобто оці хвоїнки коричневі, він осипається, він не росте добре. Вивчайте, будь ласка, ці характеристики. У мене є вдома ялівці стрікта, я з ними нянчилася, мабуть, більше ніж 10 років, і ще в мене пару штук залишилось, не знаю, що там з ними, приїду додому, буду бачити, тому що я не знаю, що залишиться з тих рослин, що є, але сподіваюся, що вони мене чекають і залишаться. І також треба розуміти, скільки років буде рости ця рослина. Тобто ми купуємо рослину, ми розуміємо, що одні рослини можуть і 100 років рости, а інша рослина буде рости тільки 10 років. Ну, це не так дуже важлива помилка, тому що замість цієї рослини ми можемо посадити іншу рослину, але ж для тих, хто не хоче постійно, так як я це робила, мій чоловік говорив мені, не муч уже ті рослини, ось нехай, ну гарно ж, ну все гарно, зроби ти YouTube канал і показуй, яка в тебе краса. А я кажу, та ні, ось отут недосконало, треба ще робити. Який YouTube канал? Мені не до YouTube каналу, у мене я розмовляю із своїми квітами, я кожного ранку виходжу і кажу, привіт, привіт, трояндочка, привіт, привіт, лавандочка. Ой, а як же ти сьогодні, ялиночко, оце виросла, якщо я нову посадила, спостерігаю, як вона росте. Коли там сніг уже починають промінчики сонця робити такі галявинки, я заглядаю, ой, де ви мої крокуси, можливо, пальцями розгорнути отой сніжок, щоб побачити, коли з'являються крокуси, підсніжники, проліски. Це просто от дарувати отаку красу навіть самій собі, це, ну, скажімо, оздоровлення своєї душі навіть, а не тільки тіла. І я хочу, друзі, які ще помилки є, робила я на квітниках, це те, що я ось зараз згадала, так експромт такий, чомусь мені захотілося поговорити, тому що не дивлячись на те, що зима, скоро прийде весна, і ви будете саджати знову клумби. І я хочу сказати, що не робіть помилки ще, ось, згадала, яку помилку, не саджайте дуже пізно рослини. Рослини треба саджати в основному це дуже ранньою весною, коли тільки розмерзлася земля, але також треба характеристики, бо є рослини, які люблять тепло, навпаки, треба саджати тільки весною. Але ж багато рослин, зокрема, ось я багато показую хвойних рослин, лаванда, і ті ж самі троянди. Це ті рослини, які не бояться мерзлої землі, заморозків, або саджати треба дуже пізньої восени. Я так саджала свої рослини, і вони дуже гарно приймаються, і всі рослини виростають. Тому що коли я читаю, що у мене там не виросли рослини, чому не виросли, які причини не виросли, це тільки через наші незнання. Я також, у мене були незнання по цим рослинам, наприклад, ту рослину, яку треба посадити пізно, це так якось помідори, там огірки на огороді, помідори бояться, коли у травні можуть бути ще заморозки, огірки, насіння огірків не люблять сиру землю. Так само і квіти, друзі, вони також їх треба саджати саме в той час, коли вони люблять і коли будуть краще прийматись. Відносно живцювання, не бійтесь експериментувати і живцювати. Всі троянди, хвойні рослини, все приймається і все росте, друзі. І ще в коментарях я буду намагатися відповідати вам на ті питання, які ви будете мені ставити. Я хочу подякувати своїм підписникам. Ви всі мої друзі на каналі Сучасні квітники. Мені приємно читати ваші відгуки, мені приємно вам відповідати на ваші коментарі, мені приємно для вас ходити шукати, і для себе ходити шукати, і для вас ходити шукати оцю красу, яку мені хочеться дарувати не тільки собі, а й дарувати вам. Тож, друзі, я буду далі в пошуках краси і показувати, як саме сучасні квітники формують у Польщі, тому що я буваю не тільки в Кракові. В Кракові я тимчасово зараз проживаю, а взагалі-то їздимо іще і в інші місця по справах. А на сьогодні я вам всім говорю до побачення і бажаю вам краси в душі, не дивлячись на зиму, друзі, скоро буде весна. Всього вам доброго, щастя, добрих, теплих людей вам поруч під мирним небом.